Користувач Селяві написав: а в чому причина, чому не застигає тушонка? Дякую. Дякую за коментар. Відповідь наступна. Дуже просто, просто не вистачає желатину або колагену, який дає нам желатинисту або желейну таку структуру. Її можна взяти, використовуючи м'ясо там, де більша кількість сполучної тканини. Дуже просто беріть лопаточку, беріть те, що нижче до ноги м'ясо, тобто зап'ястя, п'ястя. І також, якщо у вас м'ясо ідеально красиве, гарне, можна використати шматочок шкіри. Також, як причиною може бути перевищення температури під час автоклавування. Дуже часто, хоч і в нас ідеальне м'ясо для тушонки, тобто, ну, ви розумієте, для тушонки не має бути ідеальне м'ясо, але може бути така проблема. Тому рекомендація: дотримуйтеся технології автоклавування, обов'язково термощуп має заходити у воду. Дуже часта помилка серед користувачів, що термощуп, там де встановлений датчик, знаходиться у повітряному просторі, а вода на нижчому рівні. Тому або воду доливайте, або переробіть автоклав і таким чином контролюйте температуру. Автоклавування має бути 40 хвилин при як мінімум 112 градусах Цельсія. Якщо перевищить цю температуру до 120, то також не буде тієї желатинистої структури. М'ясо буде приготоване, все нормально, але от не буде тої желатинистої структури. Тому користуйтеся. Ну а взагалі в нас є курси по навчанню з виробництва ковбас, тушонок і всього і так далі і тому подібне. Пишіть мені на Telegram 097 777 11 86, це мій Telegram. Якщо хочете долучитися, там короткий курс, в принципі, недорого. А хто хоче придбати нашу продукцію, то пишіть Людмилі на Viber, він в шапці профілю. Дякую.